Привіт, це Mykola Orlov, і ми з вами говоримо про розвиток громад, про наші можливості для того, щоб на нашій вулиці, в нашому будинку, в нашому мікрорайоні ставало більше таких можливостей, і ми ставали кращими. Сьогодні хотів би поговорити про таку штуку, як правильно читати оголошення про проекти, як дізнаватися важливі деталі, які є в цих оголошеннях, для того, щоб приймати для себе рішення, наскільки це підходить вам чи не підходить, щоб одразу прийняти правильне рішення. Для прикладу, я взяв один із діючих конкурсів, підкреслюю, діючих, тобто на нього реально можна податися. Він оголошений 25 січня 2023 року. І подавати пропозиції на нього можна до 12 лютого 2023 року. Отже, можете скористатися не тільки просвітницькою стороною цього відео, а і практичною. Отже, ми заходимо на сайт, наприклад, на громадський простір, бачимо це оголошення. Про те, що оголошено прийом заявок на участь у конкурсі міні-грантів в рамках такого-то проекту у співпраці з такими-то організаціями за фінансової підтримки такої-то організації. <clears throat> І далі читаємо. Все дуже уважно читаємо. Немає неважливих деталей, тому що оголошення зазвичай, ну, невеликі, і в них кожне слово, кожне речення несе в собі якийсь зміст. Наприклад, мета проекту: підвищити стійкість українського суспільства до російської агресії, зокрема інформаційно, оцінити збитки, понесені через повномасштабне вторгнення, підготувати інститути громадянського суспільства до відбудови України. Тобто перший фокус уваги у вас вже має відбутися. Тобто це щось, що пов'язано з інститутом громадянського суспільства, яких тут хочуть до чогось підготовити. Далі <clears throat> більше про проект можна побачити за посиланням. Зверніть увагу і скористайтеся, обов'язково перейдіть за цим посиланням для того, щоб більше дізнатися про цей проект. Але читаємо його далі. Про конкурс міні-грантів. 5 міні-грантів буде надано розміром по 3 тисячі євро кожен. Це саме той розмір, який може бути початковим, стартовим для тих проєктів, які тільки-тільки пишуться, подаються, до тих ініціатив, які, ну, до тих людей, взагалі, які тільки вперше думають над тим, щоб зануритися в сферу проектного менеджменту. Тому такі межі 50-100 тисяч гривень — це саме те, з чого варто попробувати починати. А період реалізації з 1 березня по 15 червня, тобто загалом 3 місяці, небагато.
Субгранти надаються з метою: перше – підвищення обізнаності населення щодо питань діяльності ОГС, не путати з ОМС. ОГС – це органи громадянського суспільства, ОМС – це органи місцевого самоврядування. Отже, ОГС, про громадянське суспільство йде мова, в умовах воєнного стану. І розшифровка. І друге – підвищення спроможності громад та вирішення їх конкретних задач і викликів, наприклад, роботи над громадським бюджетом, інтеграція внутрішньо переселених осіб в життя громади, ідентифікація, аналіз ключових викликів, з якими зіштовхується ВПО в громадах. Види діяльності, які можна підтримати в рамках цього проекту: медіапослуги, консультації в сфері ЗМІ, аналітичні, інформаційні послуги, аналітична робота з моніторингу публічних закупівель, психологічні послуги консультаційні. Критерії відбору, тобто хто може бути учасником конкурсу. Офіційно зареєстрована громадська або благодійна організація, в якій є не менше, ніж три людини, які відповідають вимогам, є досвід в необхідній галузі та внутрішній контроль щодо управління коштами. Іншими словами, що ви спеціалізуєтеся в цьому напрямку, навіть якщо не мали грантів, але ви займаєтеся цими питаннями, і що у вас є як мінімум фінансовий менеджер або бухгалтер, і ви спроможні відкрити банківський рахунок для цього проекту. Увага! Заохочується участь регіональних та невеликих, але компетентних організацій для участі в цьому конкурсі. Зверніть увагу, от те, що я на початку говорив, це якраз перший досвід, це якраз можливість отримання цього першого досвіду. Дуже важливо, що є можливість подати запитання свої, вказана електронна пошта, на яку можна подавати свої запитання. Тепер ось та річ, яку скачав, перейшовши за посиланням. Так? Що вона дає цікавого? Вона дає уявлення про те, що за організації утворили цю коаліцію і роздають ці субгранти. Бо я так зрозумів, що це субгранти. Субгранти – це коли ось ця коаліція організацій отримала грант для того, щоб роздати його в тих розмірах 5 по 3 в інші організації, для того, щоб вони досягли своїх локальних успіхів в себе в громадах. Хто цільова аудиторія проекту? Пише. Цільова аудиторія – це те, на кого спрямована зусилля цього проекту. Представники центральних та місцевих органів влади з особливою увагою до державного сектору, управління податками та боргом, практики і політики відновлення, оцінки матеріальних втрат і пошкоджень. Друге – це громадські об'єднання, аналітичні центри, коаліції, консорціуми, власні експерти, а також платники податків бізнес, міжнародні, національні, місцеві засоби масової інформації.
Наступне дуже важливий слайд — це ключові меседжі. Ключові меседжі. Тут наведено ключові меседжі чотирьох організацій, які утворили цю коаліцію, які несуть свої цінності і хочуть, щоб ці цінності були враховані в тих проектних заявках, які вже ви будете подавати на ці міні-гранти. Дуже важливо це прочитати, оскільки ви тоді з'ясуєте, що один із членів цієї коаліції, він одною з цінностей вважає, відбудова України має відбуватися максимально прозоро і ефективно. Рішення влади враховувати досвід інших країн, які відновлюються після воєн і руйнацій. А друга вважає, що закупівлі для відбудови повинні бути прозорими, справедливими, максимально ефективними і вони мають відбуватися прозоро. Третій говорить про те, що пропагандистські заклики і фейки мають бути спростовані. Четвертий про те, що в умовах війни бізнес та внутрішньо переміщені особи, які відновлюють свою роботу після переїзду, мають отримати якісну і своєчасну гуманітарну підтримку. Це ще більше фокусує нашу увагу на тому, в якому напрямку, в якому руслі нам рухатися для того, щоб наша заявка відповідала баченням, критеріям, уявленню тих людей, які організували цей конкурс. Потім, власне, в самому оголошенні є два посилання на закачку аплікаційної форми, а також на закачку бюджету. Для того, хто колись стикався з аплікаційними формами, тобто заявками, формами заявок, які треба заповнювати, власне, писати сам проект, можу сказати, що це дуже схожа форма на форму Міжнародного фонду відродження. А це означає, що вона така базова, перевірена часом і проста, що це дуже важливо. Знову таки, повертаючись до першого пункту, рекомендую в таких конкурсах тренуватися, подаватися, випробовувати свої сили і вчитися заповнювати аплікаційні форми. Отже, крім стандартної першої реєстраційної картки проекту, де там зазначається, хто ви, що ви, звідки, йде далі сам пункти цієї проектної заявки. Опис проекту включає в себе мета, одне речення, обґрунтування актуальності не більше півсторінки, географія проекту, де ви будете це реалізовувати, цільова аудиторія, тобто зацікавлені сторони, які отримують, будуть кінцевими бенефіціарами вашого направленості вашого проекту, і робочий план, тобто які активності, яка діяльність протягом якого часу буде здійснена. Ну, зразу говорю про те, що ви пам'ятаєте, 3 місяці, всього 3 місяці, які рекомендується, щоб цей проект був, і в межах 3000 євро це точно будуть небагато активностей і не будуть потребувати великих ресурсів. Очікувані результати реалізації проекту кількісні і якісні, інформаційний супровід, як буде здійснюватися проекту, які несуть в собі ризики, якісь заходи, які ви плануєте в рамках цього проекту, як ви збираєтеся це упереджувати або долати. Ну і як буде здійснюватися діяльність проекту після завершення основної діяльності. А також наводиться перелік додатків, тобто інформації, документи, які стосуються вашої організації. Тобто сама картка проекту, бюджет проекту, інформація про організацію, листи від партнерських організацій, якщо такі є, копію виписки, копію рішення про те, що ваша організація є неприбутковою. І на тому все. Бюджет максимально простий. Теж максимально простий і теж схожий на той, який я згадував у фонду відродження. <clears throat> Тому тут дуже просто. Статті бюджету, одиниця виміру, кількість цих одиниць і загальна сума витрат, і опис, для чого ці витрати вам потрібні. І за наступними статтями бюджету: оплата праці, обладнання, матеріальне забезпечення, відрядження і інші витрати. Ну, і з таким бюджетом, повірте, розібратися можливо. До речі, мабуть, буде потрібно зробити якесь окреме відео на тему бюджету, тому що вони насправді є різні. Ця форма найпростіша з тих, які може бути, тому що є такі, знаєте, річні проекти з розбивкою поетапно, на декілька траншів, з розбивкою на кожну подію, яка описується, вона окремо цифровується. А тут варіант найпростіший, базовий. Тому, резюмуючи, конкурс актуальний до 12 лютого. Тематика актуальна, оскільки всі ми вболіваємо за відбудову, розбудову нашої країни, і хто, як не органи громадянського суспільства, є на передовій цієї діяльності. <clears throat> Форма заявки проста. Є спеціальне заохочення для новачків, але компетентних новачків в цій діяльності. Форма бюджету проста. Тому дерзайте. Якщо вважаєте традиційно, що це відео було корисним, чекаю від вас вподобайок, підписки на канал, поширення, коментування, для того, щоб я міг уявляти про те, які теми і взагалі чи цей напрямок вам є цікавим, корисним. Бажаю всім успіху і гарних результативних грантових заявок.